Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо другу частину поверхневих вод Євразії, а саме озера Євразії, багаторічна мерзлота, льодовики, підземні води, болота, а також вплив господарської діяльності людини на поверхневі води Євразії. І спочатку давайте ми з вами розглянемо озера материка. Озера Євразії дуже різні за походженням їхніх улоговин, розмірами, глибиною, солоністю і розміщені на материку дуже нерівномірно. Спочатку розглянемо озера тектонічного походження. Озеро Байкал – найглибше озеро планети, містить двадцять відсотків запасів поверхневих прісних вод земної кулі, без льодовиків. Простягається озеро з північного сходу на південний захід на шістсот тридцять шість кілометрів, шириною від двадцяти п'яти до сімдесяти дев'яти кілометрів. Озеро виникло в грабені, глибокій вузькій западині земної кори з крутими схилами, тому є тектонічним. В озеро впадають тисяча сто двадцять три річки, а витікає лише одна – Ангара, права притока Єнісею. Озеро має найчистішу і прісну прозору воду на планеті з прозорістю до сорока метрів глибини. Байкал є найстарішим озером на Землі, віком двадцять п'ять-тридцять мільйонів років. Щороку береги озера розсуваються приблизно на два сантиметри, а його площа збільшується на три гектари. В Байкалі півтори тисячі видів тварин, з яких шістдесят п'ять відсотків ендеміки і тридцять три відсотки релікти, і це є світовим рекордом. Мертве море-озеро належить до тектонічних і є найсолонішим озером світу, розташоване на північному заході Аравійського півострова. Солоність води в морі становить двісті шістдесят — двісті сімдесят, за іншими даними навіть триста десять проміля. Улоговина озера найглибша западина на суходолі, яка лежить на чотириста метрів нижче рівня Світового океану. І вода, і грязі Мертвого моря мають цілющі властивості. Іссик-Куль – озеро тектонічного походження, що розташоване між хребтами Північного Тяньшаню. Іссик-Куль – це найбільше озеро Киргизії, входить до двадцяти п'яти найбільших за площею озер світу і на шостому місці за глибиною. Солоність п'ять цілих дев'ять десятих проміле. Висота над рівнем моря тисяча шістсот дев'ять метрів. Озеро безстічне, впадає до вісімдесяти невеликих річок. Скадарське озеро – це найбільше озеро на Балканському півострові, розташоване на території Чорногорії та Албанії. Озеро є одним з найбільших пташиних заповідників у Європі. Тут мешкають двісті сімдесят видів рідкісних птахів, у тому числі чаплі, пелікани та баклани. На півночі Євразії багато озер льодовикового походження, улоговини яких виникли після відступу давнього льодовика. Перше місце за кількістю озер серед держав світу посідають Швеція та Фінляндія.
Озера займають дев'ять відсотків їх території. Ладозьке озеро розташоване на півночі східноєвропейської рівнини, що сформувалася в межах опущеної ділянки земної кори – грабена. Ладозьке озеро є найбільшим прісноводним озером у Європі. Воно живиться в основному за рахунок притоку річок. Прозорість чотири-шість метрів. В озері шістсот островів. На Ладозі спостерігаються своєрідні стоячі хвилі – сейші. Це коливальні рухи всієї маси води. В одному місці вона підіймається, а в іншому опускається. Вони пов'язані зі зміною атмосферного тиску над різними частинами озера. Онезьке озеро також льодовиково-тектонічного походження. На північному заході європейської частини Росії, друге за площею прісне озеро Європи. Впадають близько п'ятдесяти річок, прісне з прозорістю до восьми метрів. В озері нараховують тисячу шістсот п'ятдесят островів, найбільш відомим з яких є острів Кіжі, на якому розташований музей-заповідник вісімнадцятого століття з дерев'яними храмами. Озера льодовикового походження. Женевське озеро – це найбільше озеро Альп і друге за площею після озера Балатон озеро Центральної Європи, найбільше в Швейцарії та Франції. Впадає і витікає річка Рона. Боденське озеро льодовикового походження сформувалося на протязі останнього льодовикового періоду. Знаходиться у передгір'ях Альп на межі Німеччини, Франції та Австрії. Складається з двох частин – верхнього та нижнього. Впадає та витікає річка Рейн. Озеро – це єдина область в Європі, де немає ніяких формальних кордонів, оскільки немає жодної юридично оформленої згоди, яка б визначала межі між Німеччиною, Австрією та Швейцарією. Реліктові або залишкові озера Євразії. Каспійське море – це найбільше за площею водної поверхні, в тому числі і найбільше солоне озеро у світі. Це залишок давнього морського басейну, який в минулому сполучався із Світовим океаном через Чорне море. Озеро несуть води понад ста тридцяти річок, але жодна з річок не витікає, тобто це безстічне озеро. Більшість води в Каспій приносять річки Волга та Урал. Солоність дванадцять-тринадцять проміле. Під час штормів на цьому озері утворюються хвилі заввишки до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів. Природні багатства – нафта, природний газ та осетрові риби. Через інтенсивний видобуток нафти рівень моря знизився на десять метрів. Озеро Балхаш має реліктове походження і розташоване у Центральній Азії. Це четверте за розмірами озеро в Євразії і єдине у світі, де солоність води в різних його частинах істотно відрізняється. Довгою косою воно поділене на дві половини. У західній частині Балхашу вода прісна й мутна, а у східній солонувата й прозора. Причиною такого явища є річка Ілі, що живиться льодовиковими водами. Вона, впадаючи в озеро, опрісняє його західну частину. Витягнута серпоподібна форма озера перешкоджає швидкому перемішуванню води. Аральське море-озеро, друге за площею озеро в Євразії, належить до реліктових озер. Аральське море – це сумний рекордсмен, оголошено зоною екологічного лиха через швидке висихання, спричинене господарською діяльністю людини. Власне, самого озера майже не залишилося.
Озеро Лобнор – ще одне з реліктових озер Євразії. Озеро Солоне майже повністю висохло, розташоване на заході Китаю у південно-східній частині Кашгарської та Римської рівнини. Озеро ніколи не було великим. Воно поступово зменшувалося і засолонювалося в результаті господарської діяльності людини, зрошення та вирубування прибережної рослинності для палива. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки на цьому полігоні було проведено сорок п'ять ядерних випробовувань, проведених Китаєм. Окрім перерахованих видів озер, в Євразії присутні й інші види. Наприклад, Сарезьке озеро на Памірі – це одне з наймолодших на земній кулі, є загатним або завальним озером. Воно утворилося в тисяча дев'ятсот одинадцятому році під час землетрусу внаслідок перекриття річки Мургаб величезною брилою. Загачене величезною природною греблею озеро розташоване на висоті три тисячі двісті п'ятдесят метрів над рівнем моря. У кам'яній чаші Сарезу зібрано близько п'ятнадцяти кубічних кілометрів прозорої кришталево чистої прісної води. Озеро Світязь або Український Байкал – це найглибше озеро України, в тому числі найбільше озеро карстового походження, що розташоване у Шацькому районі Волинської області, входить до групи Шацьких озер. Вулканічні або кратерні озера поширені на Камчатці, Японських і Філіппінських островах та Малайському архіпелазі. В Європі подібні озера знаходяться в області Айфель в Німеччині. У гирлах багатьох річок утворилися лиманні озера, зокрема найбільше в Україні озеро Ялпух. Це прісне лиманне озеро, що знаходиться на південному заході України в Одеській області. Тепер давайте з вами перейдемо до другої частини нашого уроку – багаторічна мерзлота, льодовики, болота та підземні води Євразії. На півночі Євразії та у високих горах поширене сучасне зледеніння. За площею материкового зледеніння Євразія поступається лише Північній Америці. Покривні льодовики вкривають острови Ісландія, Нова Земля, Шпіцберген, землю Франца Йосифа. Найбільший в Європі льодовик розташований в Ісландії і має площу понад восьми тисяч кілометрів квадратних. За площу гірського зледеніння материк посідає перше місце у світі. Довжина найбільших з них сягає десятків кілометрів. Гірські льодовики є в усіх горах материка, висота яких перевищує чотири з половиною тисячі метрів, тобто ті, які досягають снігової лінії. В Альпах, Скандинавських горах, на Кавказі, Памірі, Каракорумі, Тяньшані, в Гімалаях. В горах Паміру розташований найдовший льодовик у світі за межами полярних регіонів – це льодовик Федченка. Довжина його становить сімдесят сім кілометрів, а площа близько семисот кілометрів квадратних. Серед льодовиків Євразії він поступається за площу лише двом каракорумським льодовикам – Сіачем та Балторо. Льодовиковими водами живляться великі річки Євразії, з них беруть початок річки Янцзи, Меконг, Хуанхе, Сирдар'я, Амудар'я, Інд, Ганг. Їх води йдуть на зрошення і на забезпечення потреб міст. Багаторічна мерзлота Євразії займає найбільші площі у світі – близько одинадцяти мільйонів квадратних кілометрів. Багаторічна мерзлота – це замерзлий шар гірських порід, що постійно зберігає температуру нижчу за нуль градусів за Цельсієм.
Суворий клімат внутрішніх районів Євразії сприяє поширенню багаторічної мерзлоти на тисячі кілометрів на південь від Північного Льодовитого океану аж до північної частини Монголії, до паралелі п'ятдесятого градуса північної широти. В Європі мерзлота займає крайню північ, де промерзає лише пів метра ґрунту – Кольський півострів. В Азії, в Сибіру, де майже не було давнього покривного зледеніння, промерзали верхні шари земної кори. У цій частині світу багаторічна мерзлота охоплює майже третину площі. Подекуди глибина шару мерзлих порід досягає кількох сотень метрів, а на середньосибірському плоскогір'ї, півострові Таймир, навіть півтора кілометри, а вміст води, льоду в них дев'яносто відсотків. Влітку мерзлий шар розморожується на глибину від сорока до ста п'ятдесяти сантиметрів, і на ньому розвиваються рослини. Мерзлий ґрунт не пропускає воду, що утворюється влітку від танення снігу і льоду, і в понизях утворюються численні озера і болота. Так, в тундрі лісотундрі болота займають дві третини площі. Мерзлота ускладнює будівництво доріг і споруд. Водночас вона допомогла зберегти для вчених викопні рештки мамонтів. В Якутії запаси мамонтових кісток оцінюються від шістдесяти до вісімдесяти відсотків від світових, а вартість сягає тисячі доларів за один кілограм. Значні площі в перезволожених районах Євразії займають болота. Більшість з них розташовані на північних і центральних територіях помірного поясу. Поширенню боліт сприяють надмірна кількість опадів, пониження в рельєфі та мала випаровуваність. Живляться болота як підземними, так і поверхневими водами, а торфовий шар сягає більш як пів метри. У Західному Сибіру утворилися найбільші болота світу. Так, одне з найбільших боліт Євразії та світу – Васюганське, розташоване на Західносибірській низовині. Для північної та південно-східної частини материка також характерні приморські болота або марші, що розташовуються на морських узбережжях з вологим кліматом. В Європі такі болотисті місцевості у багатьох місцях осушені і використовуються як сільськогосподарські землі. Часто вони відгороджені від моря дамбами. Євразія багата на підземні води. У пустелях підземні води здебільшого єдине джерело водопостачання. В Центральній Азії під зовні безжиттєвими пісками подекуди утворилися величезні підземні резервуари прісної води. Рухаючись під землею, води за багато років утворили лабіринти печер, які найкраще зберігаються у вапнякових та гіпсових породах. Одну з таких територій, Південно-Китайський карст, занесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Подекуди на материку поширені навіть гарячі джерела, а також гейзери. Особливо їх багато на острові Ісландія і півострові Камчатка. Незважаючи на те, що Євразія посідає перше місце за запасами водних ресурсів на Землі, багато її районів відчувають гостру нестачу прісних вод. Це пов'язано як із нерівномірним розподілом внутрішніх вод території материка, так і з надмірним забрудненням природних водойм внаслідок інтенсивної господарської діяльності. Значно забруднені промисловими відходами такі річки Європи, як Дунай та Рейн. У внутрішніх районах Азії, де і без того існує дефіцит води, ця проблема загострюється значними витратами водних ресурсів на зрошення полів.
Саме в Азії зосереджено три чверті зрошуваних полів всього світу. Оскільки для сільськогосподарських потреб використовують води не тільки великих, але й малих річок, рівень води в них впав настільки, що існує загроза їхнього перетворення на ваді. Найбільш негативного впливу зазнають водойми Євразії, які розташовані в місцях високого скупчення населення. Однією з найзабрудненіших річок світу є річка Ганг і його притоки. У річку Ямуну, притоку Гангу, викидається п'ятдесят вісім відсотків сміття з індійської столиці Нью-Делі. Річка Цитарум – це найзабрудненіша річка у світі, розташована в Індонезії та протікає поряд з її столицею Джакартою, збираючи відходи з багатомільйонного міста. Місцеві жителі вже забули, що там колись водилася риба. Виловлювати сміття в річці та здавати його на переробку тепер набагато вигідніше, ніж рибалити. Схожа на смітник річка фактично є головним джерелом води для сільського господарства і водопостачання для людей. Вкрай обмежені запаси прісної води мають країни Південно-Західної Азії. Водні ресурси цього регіону становлять лише нуль цілих дев'ять десятих відсотка від світових водних ресурсів, що є найнижчим у світі показником. Ряд країн Аравійського півострова розв'язують проблеми водопостачання через запровадження технологій опріснення морської води. На цьому ми з вами завершимо розгляд п'ятдесят першого уроку курсу географії сьомого класу, а саме другу частину внутрішніх вод Євразії. Озера, багаторічна мерзлота, підземні води і так далі. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!